Доброго дня, шановні! Сьогодні дуже гарна погожа днина. Ось мій вже аліум розцвітає. Ось така краса. Тюльпани вже все, але ще, як кажуть, останні, останні тримаються. Але у мене є маленька робота. Бачите, то я у нарциси замаскувала отак от свою квіточку, бачите? Там воно в коробочці, лишень поливати, аби не впала, бо це з хати винесена. І що ж я взяла камеру у руки? Це ж не планово. Бачите, які кущики гарні, сунички. Тут в мене один кущик, отам ще є кущик в кутику, бачите, біля тих тюльпанчиків. Ну, а тут у мене купила півонію. І думаю, де б її так посадити, аби я бачила з вікна кухні. Ну, і отут в мене ще один кущ. Подивіться, шановні. Я, як кажуть, ніколи не допускала до такого, не розбирала ніколи отакий великий кущ. А кущ отакий самий був, як ось оцей. І дивіться, вона вже стара, і оце всередині, хочу показати вам, бачите, всередині вона робиться така пустотіла. Віночком починає, всередина вимирає, а далі вона розмножується. І ось я зараз викопала кущ, ледве, шановні, його викопала. Чому? То тому що, дивіться, який він. Бачите, важкенний, коріння страшенне. Ось, але воно тримається купки. І подивіться, скільки ж тут можна посадити кущів ягід. Бачите, корінчики, оце так хто, як кажуть, вперше не знає, то не треба боятися отакий великий кущ і отримати отакі саджанці. Можна ось тут всі 5. Бачите? Ось вони діляться дуже гарно. Подивіться, який теж саджанець. Ось на другий рік вони будуть чудові. Можна і так садити купкою більшими. Ось, бачите, подивіться, скільки. Ось так. Треба оці обібрати. Гарний ґрунт, тут коренева є. Заглиблювати до. Бачите, вона вже наростає. Ось, бачите, новенькі. Корінчики є. І то це сусідам пороздаю, бо це, як кажуть, тут не прийнято. Сусідці ще є люди, які бажають оце. Бачите, скільки тут розсади. І це вже не треба вирощувати. Це барон Солімахер чи щось таке із цих таких дрібноквіткових. Ну, хто дивиться мій канал, то всі знають, що вона цвіте, оце починає цвісти і до морозів. Ще у мене є в теплиці, я люблю мати, бо вона вже така гарна, зараз покажу вам.
Ось моя суничка у теплиці. Бачите, які кущі? Ну, я їх ще залишу цей раз. Ось, оцей маленький викопаю звідси, бо він таки при вході, бачите, який гарний, молоденький. Це торік лишила, я ж не викидаю, як кажуть. І ось, бачите, такий гарний цвіте, вже ось повідцвітав, бджілки літали. Ось іще два кущики. Ось іще третій маю. Бачите, як буйно цвіте. І ось іще. Тут чотири кущики лишу, бо я люблю, в тепличку зайдеш, і, як кажуть, вона віддячує за роботу. А і ще хочу вам показати, бачите, у мене лежать. Мої пани лягли і ждуть. А чого ждуть? Тому що вони високі повиростали, бачите, ось отак лежачи. І вже голівки попіднімали. Вони так вирівнюються, але, бачите, ось піднімають голівоньки. Отак покажу. Ось, бачите, як. Це недавно, ось оцей теж так уже. Я їх готую. Ой-ой-ой, а це як активно. Бачите? Як активно повернувся. Та так сильно не треба, бо там, бачите, на цвіт. Але що я вам хочу сказати, чому, як кажуть, знущання таке, подивіться, у нас тут дуже мокро. Он там, бачите, під столом, то таки видно. Там зайти взагалі неможливо, там, де бутилка впала, мокро. Подивіться, я поднастилала отут картони і трошки каменю, щоб можна було пройти. Ось ці теж лежать тут уже взагалі десь 70 сантиметрів. Це різані мої. Бачите, різане і ось відрізане ще від нього. Ну, я вже не стала, ось, бачите, ось відрізане. Ось. А це з пасинок пішов. Ну, хай так буде один кущик. Ось так. Ну, он огірочок в мене тут. Не можна нічого, що ґрунт посадити, тому що ґрунт дуже вологий, дуже мокро. Он зараз вам покажу. Бачите, болото. А це меліса повикопувала, бо взагалі, дивіться, бачите, мокро-мокро тут. Вон там навіть трактор буксував, щоб поколи косив. Так що червень місяць, а теплицю, а навіть теплиці висадити. Ну, підняті короба, бачите, але недостатньо, мабуть. Та ще скопаю, може, трошки, але то дощ іде, дуже часто дощі йдуть, наповнюються, трохи перцю є, трохи квіти. А так бавлюся. Он, бачите, фасолі вігна. Оце такі метрові стручки. Я якось садила в минулому, чи по минулому році, напевно. Сподобалось. Ось, а перший раз в своєму житті посадила баклажани, бачите, які. 5 штучок, напевно.
Ну, тому що якось легше купити. Я чомусь в Україні, коли ми мали город, дачу, то жуки з'їдали, не встигнеш піти, вони краще сядуть на баклажан, ніж на картоплю. Ось тут ще в мене є для ґрунта, бачите, різні сорти, але вже не так багато, як завжди. Це кабачки. Кабачки цукіні зелені. Є, я їх називаю зелені і білі. Ну, але то грибовський білий, а це зелені, я не знаю, як Іскандер чи як вони. Ну, тут в мене робоче місце, бачите, ще що маю. Всяка всячина, що шкода викинути, то я так положила, все заживцюю ти. Ось це в мене ще одненька зійшла. Угу. Ось така петунія, це. Ой, аби ж я пам'ятала, як вона називається. Пані Наталя всім про все, вона знає, що це за рослина. В неї теж одна зійшла. Але це купована в магазині. Це не її власне насіння. Її власне насіння сходить щіткою. Зараз покажу. Ще я пізненько посіяла, ось отак звідси. Ось пікоті. Бачите, ось зійшли пікоті, амарант. Це, напевно, сестра вислала. І тютюн декоративний, там теж видно, що зійшло. О, пані Наталя всім про все сходить, прекрасне насіння, дуже гарне, і розсада дуже гарна, так що хто в неї купляє, то не помиляється. Ну все, шановні, гарного вам дня, гарного настрою, садіть, отримуйте врожаї. Ось там теж ще всходить якийсь на червень місяць. У нас сусідка колись казала, ну тільки це на російській мові було так. Каже, июнь, хоть сей, хоть плюнь. Ну, але ми знаємо, що це вже не так. Зовсім клімат міняється, то ми сіємо, надіємось. Але кажуть в Україні так, що посієш в грязь, кинеш зерно в грязь, будеш князь. Так що тут бабка надвоє гадала. Ось оце насіннячко зараз, мабуть, підписала. Наперстянка. О! Бачите, оце подивлюся, сусідка взяла, купила, скупила собі алісум, потім оці бальзамінчики маленькі. І не морочить собі голову. Ну, але це бавлінка, я їй кажу, Корін, це ми бавимось. Бачите, оце бавилась з лютого місяця. Ну, надію, що щось буде. Гортензія живцювала. З лютого місяця живцювала. Ну, може, щось буде. Ось, бачите, бавилась.
Ну, тримаються, ще не, як кажуть, не склали листочки, то може щось буде, бачите? Ну, це треба таке, та наламала, в землю тикнула, та й вони приймаються. Ні, бабі треба клопіт. Ну, але що, з чимось треба жити, знаєте, якісь клопоти. І якесь задоволення. А це морква. Ви так вершок зрізала, бо дуже гарні таке, знаєте, зараз тренд. Морква, кріп на грядці. У нас давно цей тренд. Кріп тільки серед квітів і виростила. Ну, але, бачите, а це ну, колись моя бабуся вирощувала, колись в магазинах не брали, а свої сімінники були. Насіння, насінники. То так от моркву тикала і отримувала дуже таке міцне бадилля і насіння моркви. Ну, а ми для краси будемо. Ну, все, шановні, бо то ж я щось багато заговорилася, мабуть, скучила, давно не брала камеру в руки. Так що бувайте здорові, миру вам, гарного настрою, гарної погоди, головне здоров'я і мир. Бувайте здорові!